Я нагадаю, що кошенята милі, і ти захочеш пухнасті лапки білі, кіт помуркоче і принесе півмишки, стриб стриб щоночі, біжи тихенько в ліжко, там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть, там, де віскас кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і багатьма котами. Ти кицю в носик поцілувати мусиш, бо тоді з тапок ти чудосію струсиш. Весною, кицю, ти не чекай до ранку, прийде щаслива додому на світанку. Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть, там, де віскас кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами. Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть, там, де віскас кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і багатьма котами. Та й така от пісенька вийшла. От.